Вона пройшла три війни в Абхазії, Осетії, Кодорському межигір'ї. Чи не єдина жінка-полковник грузинської армії Додо Гугешашвілі, одна з лідерів грузинського воєнізованого формування Мхедріоні. Їй 54, вона й досі пам'ятає внесок українців у їхніх війнах, тому й тепер приїхала віддячити братам і передати знання й навички. Місяць вона пробула в зоні АТО і уникала журналістів, але в день від'їзду додому таки погодилась зустрітися з нашою Іриною Стороженко.
Щоразу, як приїздить в Україну, вона обов'язково йде сюди, на Байковий цвинтар, щоб віддати шану українцям, які загинули в Абхазькій війні.
Десь 2 тижні після Олексія нагороджено.
Вот эти ребята погибли за Грузию. Они наши герои.
92-го вона пішла на війну доброволицею, лишивши вдома маленького сина. Тоді в Грузії теж так само не було армії і так само патріоти бралися до зброї, щоб захистити батьківщину. Додо була серед них.
Когда распался Советский Союз, практически у Грузии не было армии. Мы создавали по крупицам все. Она была у истоков создания Мхедриони.
Молода жінка швидко вчилася, керувала танком, ходила на розвідку, стріляла з усякої зброї. А одного разу з гранатомета поцілила бензовоз, що дало змогу знищити цілу колону російської техніки. За часів війни мати так за неї хвилювалася, що осліпла. Донька була 5 разів поранена.
Да, было тяжело, конечно, меня несколько раз ранили, я была и в окружении. Тогда помогла моя помада. Я так сначала снова покрашу губами, и легче станет.
Пройшло понад 20 років, а вона майже не змінилася. Та сама червона помада, чорні окуляри та гордовита постава.
Стреливали по тем мишеням до 100 метров.
У день відльоту вона навідалася в табір під Києвом, де теж муштрують добровольців.
То есть большое рассеивание идет, то есть будет больно, будет не идете.
Ось інструктор розповідає, як стріляти з помпової зброї.
Появляется враг. Вы просто вскидываете. То есть, чтобы следующим действием можно было произвести выстрел. То есть, чтобы не было такого ружье, потом мы ищем, куда там мы будем стрелять.
Пояснює, одне з головних правил безпеки поводження – зброя має бути завжди опущеною. Додо спостерігає, лише інколи коментує.
Очень часто, когда нельзя опустить оружие.
Вона місяць була в зоні АТО і тренувала стріляти, мінувати, поводитися на розвідці тих, хто вже за годину міг застосовувати вивчене в справжньому бою.
Как воевать научили прямо в войне и передовой. И сейчас они тоже, да.
Однак ця війна Росії проти України зовсім інша й значно відрізняється від тих, що довелося зазнати їй.
Это не война с автоматом, это война с градами.
Спершу вона навіть збиралася сама рушити на передову, та друзі айдарівці не пустили.
Я решила, что Чем могу, тем помочь. И мой долг есть, я так думаю, что защищать вашу родину. Потому что Россия, Путин, Кремль – это наш общий враг.
Нині Додо їде додому підліковувати старі рани, але обіцяє повернутися, бо перемога України для неї означатиме й перемогу Грузії.
Победа будет очень не скоро, но все-таки обязательно будет победа.
Ірина Стороженко, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.